Так язвительно, з усмішкою сказала: ну що, якщо там хтось прийде і попросить молитися за козу, ви будете що, молитися за козу? Я кажу, будемо молитися. Будемо. Якщо у людини одна коза, і для неї це, вона має з цього якусь їжу, має з цього якусь копійку, і для неї це проблема, то чого не молитися за козу? Ну, і я побачив, що людина мене не зрозуміла. Тобто, вважається, що є, може, якісь там такі величезні проблеми, да? А у когось, може, така маленька проблема, але вона йому не дає спокою. Пам'ятаєте ту сказку «Принцеса на горошині»? Може, ви отакі от принцеси на горошині, у когось така маленька проблема, але вона не дає спокою. Та кажіть, будемо молитися, Бог добрий. Я наголошую це, Бог добрий. Він чує наші молитви, і ті молитви, які прийшов їх час, Бог виконає, Бог благословить. Так що запрошую, пожалуйста, будь ласка.
Моліться за сестричку Зіну, за Наташу, за їхнього внука. Давали сердечний привіт. І моліться за моє зріння, моліться за внука Васю, йому вже легше стає. Слава Богу, почка починає робити. Моліться за внука теж, він проходить комісію в Дніпропетровську. Не знаю, як буде, чи його пустять, чи як, ну хай Бог його благословить і хранить, і всіх їх наших братів і сестер. Хранить і защитить.
Добре.
І моліться за дощик, щоб Бог дав дощ по земельки наші.
Дощ. Підкреслюю, ставлю на голову такі.
І дітей, внуків, всі, щоб ми вместе тут стояли і славили Спасителя нашого.
Добре, хай буде так, як Бог вирішить. Будь ласка.
Миша, пожалуйста, за племянника Игоря, Сашу,
Ігор.
ну, Дима, Сережа.
Также я хочу попросить, чтобы помолиться за братьев, цыгане, которые, ну, их церковь там в Германии, они уехали сюда с Харькова, вот и они там находятся, и чтобы Бог укрепил их в вере, чтобы они могли собираться, чтобы Бог делал свою работу и там, чтобы они могли служить там Господу. Вот. И также я хочу молиться за человека, с которым я сегодня буду звонить. У него со здоровьем проблемы. Его зовут Руслан. Он тоже в Германии, да, и у него проблемы со здоровьем. И хотел с ним общаться сегодня, чтобы Бог дал мудрости и чтобы Бог положил, что сказать ему. И, ну, также буду молиться за него. И за него Него помолиться о его здоровье, о его нуждах. И также за нас помолиться, за наши нужды, за наше служение, за наш народ, чтобы Бог был покаяние.
За покаяння папи.
За Галину Івановну помоліться, вона дзвонила, що сильно там ноги болять, що болить.
Що в неї за здоров'я, да?
Да, що не може вона.
Нога в неї заболіла.
Добре.
Зятя Андрея, його побратимів. Зятя Андрея, його побратимів. Дякую за благословення.
За іменинників: Масюкова Софія, Сінько Дар'я, Свобода Даша.
Ну так быстро. Огласите весь список, пожалуйста.
Софія Масюкова, Даша Семко, Свобода Даша, Кузолєв Андрій, Мацаченко Роза і Даша.
Благословляю весь 7 списков, да? Я Оксана не буду писать. Список именинников.
Ну, це ж список, це список. Тебе ще той список, да?
Ну, добре, добре. Є ще невеличке таке прохання. Прошу церкву помолитися за сина Владимира. Там проблеми з ВЛК, щоб все було, ну, правильно, бо Одеська комісія дала заключення, що він не годен, щоб це заключення прийняли в рассмотрение. Таке. І за Андрія Іволгу, у нього, хто може близький до цієї сім'ї, розуміє, що там знову повторилося, ну, проблеми, тому і за Андрюшу добре помолимося. Ну добре, встав на ноги. Давайте підемо до Ісуса Христа знову і знову. Господи, йдемо до Тебе, бо знаємо Твоє серце, що воно хоче благословляти, що Ти не втомився від наших прохань, що Твоя рука не скоротилася, щоб допомогти, і вухо не обтяжено, щоб чути наші молитви. Господи, і це все ми приносимо до Тебе, наших рідних і близьких, нашу церкву, наших братів, сестер, наших знайомих. Господи, приносимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа, як оті друзі, що принесли до Тебе і розібрали кришу і спустили до Твоїх ніг того розслабленого. Господи, багато людей з цього списку, як ці розслаблені, вони самі не можуть. Ми їх приносимо до Тебе. В ім'я Ісуса Христа, Господь, почуй і благослови нас. І сестру Зіну, Наташу, благослови в їхній такої душевному переживанні за Сина, за внука, Господи, благослови Максима, даруй йому щире покаяння і спасіння, зміни його життя, зміни його ставлення до самого себе, до рідних своїх і до Тебе, Боже, в першу чергу. Просимо Тебе за сестру Розу, за її зріння, щоб Ти її благословив, щоб вона могла бачити, щоб могла участвувати в служінні, щоб раділа цьому. Благослови її внуків, ісціли тих, хто хворіють. Благослови теж там, щоб все ВЛК воно пройшло, і щоб його учли, і щоб було якесь рішення справедливе по цьому ВЛК, Господи. Молим Тебе за Ігоря, племянника сестри Жені, який в полоні так довго, Господи, зроби так, щоб його звільнили, щоб випустили, Господи, на волю. Благослови Сашу, Діму, Сергія, Рому, Господи, і тих, які боронять нашу землю, теж сраження переживає за них, і ми і підтримуємо в цьому, і несемо цих людей до Тебе, щоб Ти їх благословив, щоб Ти їх спас, щоб Ти захистив. Також і сестра Аня за Андрія, зятя свого, переживає, щоб Ти його зберіг, благословив, його побратимів. Боже, всіх військових, кого ми знаємо і не знаємо, бережи в руках своїх, і хай ніщо їм не причинить ніякої шкоди, ніякого зла, ніякого вреда. Дай росіянам покаяння, дай їм також спасіння, Господи, в їхніх серцях, щоб в їхніх серцях не було жажди війни і смерті, щоб у них була жажда миру і спокою, Господи, спаси того Путіна, який в безумстві своєму хоче загибелі України. Боже, Ти не дай йому цього статися, розруш всі їхні наміри і плани. І ми знаємо, що серце царя в Твоїй руці. Тому направляй це серце цього Путіна до миру, направ його, Господи, і спаси нас від його руки, захисти нас, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе за ту нужду, яку Вова оголосив за братів, які уїхали в Германію, які там хочуть почати збиратися, хочуть почати служити Тобі. Ти допоможи їм, Ти сам їх збери, дай їм дерзновення, дай їм таку ревність, Господи, і наповни їх серця Духом Святим. А Руслану дай здоров'я, дай мир і зцілення, щоб він не унивав, щоб ободрився Духом, Господи, благослови. Папу даруй покаяння, даруй йому в старості світлий розум, чисте серце, благослови Галину Іванівну, щоб у неї перестали ноги боліти, щоб вона виздоровіла, щоб була разом з церквою. Благослови, Господь, всіх іменинників, яких Оксана зачитала, я не зміг це все запам'ятати. Боже, Ти їх знаєш, бережи, благослови, дай їм силу Духа Твого Святого, совершати своє те служіння, яке Ти їм доручив, а дітям дай Возрасту, росту, мудрості, розуму, Господи, любові, щоб зростали в любві у Бога і у людей, і благослови їх. Ми просимо Тебе благословення на той табір дитячий, який буде, на дітей, які будуть приходити, торкайся їхніх сердець. Також ми просимо благословення на ту команду, яка має приїхати і працювати з дітьми. Боже, благослови цих всіх людей, цю молодь, щоб вони мали велике дерзновення, велике серце, вміщати дітей, служити дітям, любити їх, навчати їх, Господи, благослови, щоб не було ніяких, нічого, ніхто не був травмований, щоб ніхто не був ображений. Господи, це неймовірно, ми такого багато в Тебе просимо, але просимо, Боже, щоб діти приходили і уходили, щоб без всякої образи, целенькими, здоровенькими, переповнені радістю, Господи, допоможи нам у цьому все. Все побачити, все успіти, все зробити так, як воно ідеально і правильно, Господи. Будь з нами на протязі цього тижня, будь з нами на протязі наступного всього нашого життя. Ми смиряємося перед Тобою, перед Твоїм Словом. Ми хочемо навчитися благословляти людей. Ти нас учи цьому. Хай Тобі за все буде слава, слава, подяка Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.
Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.